Вітаю усіх глядачів. Мабуть, всі начувані про рішення Ради національної безпеки та оборони про скасування рішень, прийнятих військово-лікарськими комісіями та МСЕКом. Про що йде мова, давайте з'ясовувати, я вам у цьому допоможу, адвокат Жанна Грушко. Отож, від серпня місяця дві тисячі двадцять третього року Радою національної безпеки та оборони України було прийнято рішення про те, аби перевірити всі рішення військово-лікарських комісій та рішення медико-санітарно-експертних комісій про визнання військовозобов'язаних чоловіків або непридатними до проходження військової служби, або коли їм була встановлена інвалідність першої, другої або третьої групи, тобто незалежно від того, яка група була їм встановлена. І ось на підставі такого рішення передбачалося, що впродовж двох тижнів після прийняття такого рішення, тобто на початку вересня, мали створитися комісії. Комісії повинні були перевірити винесення таких рішень впродовж дії воєнного стану, тобто від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до дня, коли проводилася перевірка. Сьогодні у нас уже фактично пройшло чотири місяці з того дня, коли таке рішення було введено в дію. І які ж результати ми маємо? Ну, по-перше, перевірки дійсно проводяться, але жодного відкритого кримінального провадження, яке би потім було передано до суду і за результатами якого було притягнуто винних осіб до відповідальності, сьогодні немає. Другий момент виникає, яким же чином ці перевірки проводяться і як ці рішення В Л К або МСЕКу мають скасовувати. Станом на сьогодні, відповідно до закону про військово-лікарську експертизу в Україні, так, або про порядок встановлення групи інвалідності, визначається, що такі рішення можуть бути скасовані або вищестоящим органом, або В Л К, або вищестоящим МСЕКом, або оскаржені до суду. У нашому випадку виникає питання, хто має бути ініціатором такого скасування? Слідчий, у якого відкрито кримінальне провадження, чи е, територіальні центри комплектування або соціальної підтримки, або це стосується військових частин. До сьогоднішнього дня такого механізму немає скасування, і судових прецедентів щодо скасування таких рішень також немає. Тепер у вас може виникнути питання, коли ви чули таку інформацію, а чи стосуються такі перегляди обмежено придатних осіб? Ні, це не стосується обмежено придатних. Це стосується тільки тих, хто визнані непридатними, і тільки тих, у кого є група інвалідності, і стосується тільки чоловіків.
І те, коли ці рішення були прийняті, наголошую, у період дії воєнного стану. Крім цього, це рішення передбачало, що впродовж дводен-, двотижневого строку мали би вноситися зміни до правил перетину кордону щодо м, таких осіб. Тобто ті, хто мають групу інвалідності, або ті, хто визнані непридатними, вони е, начебто повинні були бути обмежені у перетині кордону. Станом на сьогодні ми бачимо, що таких змін досі не внесено. Що це? Це е, було вольове рішення держави, чи це рішення було спрямоване на те, аби нанести обурення та резонанс і паніку серед населення? Зрозуміло, що окремі випадки, там, де буде встановлено неправомірність видачі такого рішення, буде мати відповідну процедуру і винні особи будуть притягуватись до відповідальності. Але, окрім цього, виникає питання, а як же зобов'язати цього військовозобов'язаного чоловіка пройти, наприклад, переогляд МСЕКу, щоб визначили йому повторно групу інвалідності або не визначили, або зобов'язати повторно пройти військово-лікарську комісію. Станом на сьогодні такого механізму немає. Тобто проходження повторне В Л К можливе лише після вручення повістки про уточнення облікових даних. І вже після того видається направлення на проходження військово-лікарської комісії. Тому навряд чи ті особи, які визнані непридатними до проходження військової служби і вони виключені з військового обліку, погодяться проходити відповідно повторний, повторну В Л К. Крім того, ті особи, які мають статус особи з інвалідністю, їм уже виплачувалася відповідна компенсація у зв'язку з отриманням інвалідності, чи то пенсія, чи то соціальна допомога тим особам, які не мають права на отримання пенсії. Чи доведеться їм повертати ці кошти? Станом на сьогодні також відповіді немає. Тому на що необхідно звернути увагу? На момент виходу цього відео ми говоримо про те, що ті особи, які були визнані непридатними до проходження військової служби з виключенням з військового обліку, такими і залишаються. І їхні рішення не можуть бути скасовані поза їхньою згодою і в позасудовому порядку. З іншого боку, особи, які мають інвалідність і також які мають висновок про непридатність до проходження військової служби, вони мають право на загальних підставах, як це визначено пунктом два шість правил перетинання кордону, виїжджати за межі України та повертатися до України без обмежень на підставі цих документів, які підтверджують у них такий статус. Нагадаємо, що для осіб з інвалідністю це посвідчення, яке підтверджує встановлену групу інвалідності, а також призначено призначення пенсії їм у зв'язку з інвалідністю. А ті, хто е, хочуть перетнути кордон у зв'язку із е, непридатністю до проходження військової служби, то у вас має бути тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідка В Л К із таким винесеним рішенням і записом про непридатність з виключенням з військового обліку. Тому головне знати свої права, аналізувати ту інформацію, яка подається із надійних джерел. Бережіть себе, перемога не за горами. До зустрічі у нових випусках.